Пане Йоноло, передусім цікаво, які ви мали очікування перед цим візитом, і чи справдилися ці очікування насправді у нас були дуже інтенсивні дні тут в Україні. Ми дуже багато подорожували, і це було неймовірно. Тому переконаний, що наступного року Євробачення буде просто фантастичним. Попереду ще дуже багато роботи. Я завжди кажу, що і ваш суспільний мовник і керівництво міст претендентів, і всі, хто залучені до процесу, повинні дотримуватися дуже чіткого і насправді насиченого графіку. Ми не можемо гаяти час. Рік насправді буде дуже коротким. І попе. Ереду колосальна робота, але я бачу дуже великий потенціал та бажання у людей, які беруть участь в організації в тих, хто приймає рішення, і це дуже добре. Крейтейсернайсі діентузіазм андіенгейджмент оф First of all, about Kyiv. Давайте поговоримо про міста. Спочатку ви були в Києві. Що ви скажете про арену, інфраструктуру та готовність міста до конкурсу. Київ – це столиця, і звісно, столиця має багато досвіду, коли йдеться про проведення великих заходів та прийом чисельних гостей. Для цього ви маєте хорошу інфраструктуру, новий аеропорт. Все це підходить. Але те на чому ми фіксували увагу в усіх містах претендентах, це місце проведення конкурсу. Нам Потрібна функціональна споруда, яка відповідає чисельним технічним вимогам. Ми повинні бути впевненими, що арена розмістить усіх охочих, потрапити на концерт. Арена має бути в великих розмірів, аби розмістити усе обладнання. А обладнання дуже багато

але Київ має намір організувати все необхідне, і зараз нам потрібно оцінити ці наміри і зрозуміти, чи впорається Оргкомітет. Сподіваюся, незабаром ми зможемо ухвалити рішення про те, чи може Київ прийняти Євробачення 2017. Наступний Дніпро. Дніпро – Дніпро теж саме є питання до арени. Вони мають проект з реконструкції тих майданчиків, які існують, і ці плани хороші. Але в Дніпрі ще є питання з готелями. Кількість місць у Дніпрі менше ніж у Києві. Але знову ж таки, ми бачимо чимало ентузіазму. Чуємо пропозиції, як вирішити всі ці питання. Дніпро також збирається реконструювати свій аеропорт, аби збільшити його пасажирообіг. Тому ми вважаємо Дніпро цікавим варіантом when you you, you look outside of the capital, find that Венілукаутсайдов де капітол юфайнетловситина, якщо подивитися за межі столиці в Україні, чимало привабливих для Євробачення міст. Це також чудова нагода для людей, які живуть в цих містах. Тому презентація Дніпра була справді цікавою. Ентестинвериґод презентаційшнфромфромдесайд. Останньою була Одеса, Одеса Одеса. Чудове місто. Я був там вперше. Це чудове туристичне місто на березі моря, і тому воно звикло до великої кількості людей. Це, звісно, перевага Одеси. В міста також є досвід в проведенні великих фестивалів та заходів, які відвідували тисячі людей. Тому я дуже задоволений поїздкою до Одеси. Вейдейтейкен Овсідогол Рейншментейгав щодо арени, місцева влада пропонує рішення для стадіону, яке перетворить його в концертну арену. І ми обговорювали одразу кілька варіантів, як це можна реалізувати. Поки що висновків немає є певні складності, але ідеї, проекти, які запропонували Одесити, дуже цікаві, життєздатні. І знову ж таки вони продемонстрували чимало професійного ентузіазму отже, підсумовуючи головне питання для всіх трьох міст. Це майданчик для проведення концерту. Друге для деяких міст менш нагальне питання це готелі та транспорт, а також логістика навколо арени. отже, ми маємо три міста, але в усіх головне питання це арена. Правильно Так, я і бикоз дизис дизистеко. Так, це дуже важливо, тому що Євробачення це передусім телевізійне шоу. Ми робимо три живих ефіри, які дивляться 200 мільйонів людей. І тому саме продакшн ключовий елемент шоу. І саме тому потрібна гарна надійна та сучасна арена для цього шоу. Стеля має витримувати серйозні навантаження світлових приладів: глядачам, делегаціям, віп-персонам, виконавцям має бути достатньо місця, має бути комфортно. І звісно, прийнятні умови для роботи преси. Близько 15 тисяч журналістів висвітлюють євробачення з місця проведення, і вони пишуть, що їм подобається, що не подобається. Важливо, щоб їм подобалося, але переконаний, все це ми зробимо. Добре, як на вас, яке найпривабливіше місто для Євробачення 2017 я не буду коментувати. Насправді я чесний. Всі три міста дуже привабливі, і під час інспекції ми побачили їх можливості. В кожного є свої переваги та недоліки, але не можу сказати, яке сподобалося найбільше, бо це не чесно. І ще раз мені дуже приємно бути частиною цього процесу разом з телекомпанією, разом із представниками оргкомітету з партнерами. Всі разом ми знайдемо найкраще рішення. Але на це піде певний час. Нам потрібно провести низку переговорів, аби переконатися, що це рішення справді найкраще. Добре, давайте змоделюємо ситуацію. Ми обрали місто Х. Що далі? EBU side. коли ми оберемо місто, європейська мовна спілка направить туди команду експертів, які пояснять та покажуть, як це робити. Бо жодне місто окрім Києва ніколи не проводило Євробачення. Але і Київ приймав конкурс 11 років тому для телебачення. Це дуже давно. Багато чого змінилося. Ця група експертів складатиметься з телевізійних, комерційних, інфраструктурних спеціалістів, спеціалістів з безпеки тощо. І я разом із національною. Телекомпанії України контролюватимемо процес. Ми пройдемо усі складові конкурсу від акредитації та зовнішнього вигляду до безпеки та транспорту. Ми надамо інструменти для того, аби налагодити все це правильно. Євробачення це формат. Ми знаємо, що і як треба робити. У нас є чіткі інструкції та описання, і все має бути зроблено згідно цих документів. Франс водночас ми працюватимемо із мовником, аби переконатися, що телевізійна частина конкурсу відповідає найвищим європейським та світовим стандартам. Ми перевіримо, чи всі задіяні у процесі співробітники мають необхідну кваліфікацію, що під час телевиробництва використовується правильне обладнання. Давайте згадаємо цьогорічне євробачення, що мають зробити українці, аби було не гірше? To so amazing show in well, I've always said that this is this is the moment where you. Can... насправді зараз настав момент, коли ви можете показати світові, хто ви такі, показати себе з найкращого боку. Це не питання політичних гасел. did very well by Секрет шведів був у тому, що вони сміялися над собою, веселилися на сцені, були позитивними та легкими, транслювали свою енергію європі та світу. Карід